Добрий ранок всім. Ось така в нас погода. Цілу ніч йшов дощ, і то сильний. Гриміло, блискало. Після такої сильної спеки дуже різко похолодало. Дуже холодно. На термометрі показує 15 градусів. Представляєте, як похолодало? Дуже-дуже холодно. Різкий такий перепад. Вчора ще жарило. Так було жарко взагалі, незважаючи на вітер, що вітри цими днями кілька днів підряд. Дуже сильний вітер, але було дуже жарко. Просто обливалися потом. А сьогодні вже 15 градусів. Ось так от. Пройшла годинка після того, як я зняла перший момент дощику. Бачите, нічого не помінялось. Дощик продовжується і трішки посилився. До речі, я вам хочу показати, яку я собі купила парасольку. Бачите, нова парасолька. Клітинку. Я клітинку обожнюю. Опа. Дивіться, яка краса. Яка краса. Я клітиночку обожнюю. Ось така в мене нова парасоля.
Так, хочу поставити свій чайник трошки, щоб він прокип'ятився з лимонною кислотою. Ось такий вже тут накип. Бачите, ну я взагалі-то постійно, час від часу постійно повторюю це. Кип'ячу чайник з лимонною кислотою, тому що дуже накипає камінь. Я колись думала, що це тільки ну, в водопроводній воді щось таке от, що дуже накипає. А от ми користуємося ж з водою з криниці, і те же саме. Камінь створюється постійно, тому треба чистити чайники. Так, висиплю. Я так прям цілий пакетик і висипаю, тому що ложила, бувало, трошки менше, то не допомагає. А один пакетик нормально. Все, набрала води, ще доляла доверху води і поставила. Хай покипить трохи. Так, подивимося. О, подивіться, яка красота. Бачите дно чайника? Воно просто чистіше. Воно просто ідеальне. Як дно озера. <laughs> Краса, краса. Це вже чайник кипить, ну, з півгодинки добрих. Так що все, вже можна виключати і помити чайник. Так, друзі, я вийшла в садок. От перестав йти в нас дощ зараз. І я вийшла, так сказати, на огляд. Чи зможу я зараз щось трошки робити, чи ні. Подивіться на мене. Це я вийшла в садок на огляд. Я помила голову, прийняла душ <laughs> і вийшла в садок Щоб зрозуміти, чи буду я щось робити, чи не буду. Де ви ще таке бачили? Щоб людина, яка помила голову, прийняла душ і зібралася в садок йти працювати. Да? Обично після того, як в садку попрацюють, миються. А я і так, і так, і до, і після. Я вам скажу чого. Тому що в нас же вночі був сильний дощ, гриміло, блискало, ну просто іляло, злива була, знаєте. Ось, і потім вже зранку, як я проснулась, то прочитала, що на Хмельниччині багато населених пунктів знеструмлені. І я собі так подумала, що не дай Бог, що десь нас зараз відключать світло, то я потім не зможу голову помити. То я давай скоренько в душ мити голову і прийняти душ, тому що вчора була страшна спека, просто страшнюча спека. Ну, воно так і вчора, і позавчора, і декілька днів попередніх воно так було. Ось. А ввечері на ніч я стараюсь голову не мити, тому що жирна шкіра і волосся дуже швидко жирніє. Тому ввечері мені немає сенсу мити голову. Голову треба мити зранку. Ось. Тому я і помила голову зранку. Так. Але я бачу, що нічого тут такого, якби, критичного немає. Ну, всередину квітників чи клумб, всередину клумби я, звісно, не залізу, щоб там не розминати то все. А тако, якщо з краєчку стояти і щось, а тако, якщо стояти на доріжці і обрізати, допустим, рослини, то так можна. Розцвіла оця рослинка, забула, як називається.
Забула, як називається. Я потім подивлюсь в інтернеті. Та ви і самі можете подивитися, а може ви і знаєте. Дехто каже, що це амброзія, але це не амброзія. Це ніяка не амброзія. Я колись побачила в однієї людини під хатою цю рослину, вона мені страшенно сподобалася. І я звернулася до тої людини, кажу, що відкопайте мені, продайте мені <laughs> хоч кусочок від того кущика, бо я дуже хочу. Ця жіночка аж засміялася, каже, та добре, немає питань, будь ласка. Я їй ще тоді заплатила скільки, 120 гривень. Ой, скільки це було, я не знаю, років 5 назад це було, десь так, напевно. А потім, ви знаєте, що їхали ми по трасі, їхали, значить, з Хмельницького, ми їхали машиною в іншу область. І біля доріг, тако, знаєте, як то такі там рівчаки, якісь посадки. І я побачила, що там у цієї рослини, як то кажуть, відімо-невідімо, повно росте. А я за гроші купляла. Але воно таке гарне, воно якесь таке гарнюнє, якесь таке воно ніжне. Ну, я не знаю, мені воно дуже подобається. Помпонелочка знов цвіте, будлейка. Гарні оці квіточки, але коли от воно перецвітає, це от на кінчиках тільки лишається, якось не дуже. Якийсь дуже він великий такий розкидястий цей кущ. Ви знаєте, я розчарована цією будлеєю. Це ця будлея, що я її вирощувала з насіння. Ну, коротше, я розчарована і я її не хочу. Я її не хочу. Можливо, мене хтось подивиться зараз і хтось дуже хоче, то напишіть мені, що ви дуже сильно хочете цю рослинку.
Мені дуже до вподоби будлея ось така. Це така сортова. Ну, вона якби так само, бачите, от вона відцвітає, там на кінчиках тільки лишається, але вона хоч маленька. Вона такими компактними маленькими кущиками росте. У мене ще є в одному місці, зараз покажу вам. Теж цвіте. Дуже така гарнюня, дивіться, яка. Це цьогоріч, в цьому році я купувала ці кущики і саджала. Дивіться, яке воно гарне. От, ну, тут поки одна така гілочка і одна квітка. Ось, але цей кущик буде гарний. Це воно не в горшку, ні. Це я так поставила дно, тут дно обрізане, я так зверху поставила, щоб, як то кажуть, для безпечності рослини, щоб її ніхто не зламав. Щоб її ніхто не зламав і не скосив. Цвіте покровна трояндочка, ця жовтенька, бачите, яка гарна. Так, абрикоски попадали. Немає абрикос в цьому році, абрикоса хворіла дуже сильно. Всі абрикоси, які в нас в садку похворіли, і абрикос немає. Оце от то, що попадало, буквально пару штучок. То вони якісь гнилі. Треба піти взяти якусь мисочку і зібрати їх. Ну, в общем, що сказати. В принципі, можна щось трошки і робити. Зараз я піду до хати, просушу голову і візьмусь трошки за роботу. Якщо не почне знов падати дощ, бо небо таке затягнуте, то дуже може бути, що буде дощ знову. Ну, побачу.
Ти сьогодні? Ти скучаєш? Собачина моя. Ой, ти боже. Гладити тебе? Так. Ні, я не буду тебе гладити. Я тебе зараз гладити не буду, бо я ще не переділась для того, щоб бути на дворі. Я потім вийду, і ми з тобою трішки погладимось, так? Маленькі мої такі. <laughs> Маленькі мої шубаченя. О, настроїлася, що я її буду чухати. Ні.